Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися з вами напередодні Нового року подаруночками. Ви тільки погляньте, яка краса! Оце, друзі, ви бачили, хто дивився в попередньому відео, а супермаркет «Епіцентр», там зробили для діточок, ну і, звичайно, що їхніх батьків, ось такий майстер-клас новорічний. Мені так це сподобалось, дитина була в захваті, а, задоволені на всі сто відсотків. Ми просто прогулювались магазином в пошуках подаруночків і чисто випадково натрапили на ось такий майстер-клас. Дивіться, тут класний аромат в домівці завдяки ось цим справжнім гілочкам. Погляньте, яка композиція з засніженою шишкою, з кулькою, з рябиною, з червоною, чи калина, як вона вірно називається. Друзі, якісь ще листочки. Ну, виглядає суперово. Хто не бачив, подивіться обов'язково попереднє відео, воно невеличке, але а, дуже, знаєте, таке скомпоноване. Далі ось така кулькова ручка з сніговичком, просто для настрою і камінчики. От, а, дуже тоненько, класно пише, я полюбляю такі. От, защолкуються. Начебто дрібничка, але дуже-дуже приємно. Далі ось такий подаруночок. Мені так сподобався. Я, я давненько хотіла таке і гарно, що я не встигла собі купити. Погляньте, ось така ялиночка засніжена. Просто класно виглядає. Наверху в нас зірка. Вона ось так от стоїть. Можна її ставити як хочеш. І головне, що вона працює. Погляньте, вона світиться, блискає. Боже, я, знаєте, радію, як маленька дитина. Ну, дійсно, такі дрібнички, тим паче зараз наш час підіймають настрій, навіть створюють його. Погляньте, хоп, можна ось так. Тут ледь така стрічка, і можна взагалі вимкнути, і просто вона ось така зелена, цікава буде а, стояти. Як хочеш, супер. І ще ось такий невеличкий подаруночок з Новим роком та Різдвом. До речі, такі гарні пакетики. Там просто смаколик, який я дуже-дуже полюбляю. <laughs> Погляньте, ось такий батончик з марципаном. Супер, він дуже смачний. Хто любить миндаль і ще не одного разу не куштував, обов'язково скуштуйте. Отакий батончик.
І, друзі, магніт у вигляді коника, символа Нового року. Погляньте, який він класний. Клас! Я задоволена на всі сто відсотків. Дякую величезне за такі подаруночки. І ще наостанок отака шкатулка, ви її бачили в метро. А вона музична, якісно зроблена, металева, потім десь пригодиться. Є прянички, вони німецькі. До речі, друзі, вони дуже смачні, погляньте. Вони тут є різні. І різні за смаками. Ой, а аромат такий, слухайте. Аромат просто не передати словами і зрозуміло, що через камеру. Ось у вигляді серденька, ось такі пряники з молочним шоколадом. От вони, вони різні. Хто побачить, друзі, таку шкатулку ще в своєму супермаркеті, обов'язково візьміть, воно того вартує. Хоч їх і небагато, скільки в нас тут? двісті грамів, але воно того вартує. От склад, бачите? Склад відносно нормальний. Зараз вам покажу, який пряничок всередині. Погляньте, бачите? Там таке, як повидло. М-м-м. Боже, поєднання цього пряника разом з цією начинкою, з молочним шоколадом. М-м. Це дуже смачно. Яка ще спеція йде? М-м. Апельсинка відчувається. М-м. Абрикос, кориця. І найголовніше це оця шкатулочка, яка заводиться і видає нам чудову музику. Бачите? Супер! Там є різні шкатулочки і в них різна мелодія. Тож, кому сподобалось, обов'язково куштуйте та купляйте такі подаруночки. Друзі, на цій музичній ноті я вас хочу привітати з наступаючим новим роком вже скоро. А дякую вам за перегляд відео, дякую, що ви зі мною. Побажати вам в новому році, звичайно, що миру, здоров'я, добра. Нехай ваші всі бажання здійсняться. І обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Для мене це дуже-дуже важливо. Тож, всім па-па і до нових зустрічей вже в новому році. Бувайте!